Психологічна хвилинка «Усмішка». Як усмішку постійно дарувати, то оживе вона, як сонечко в вікні, і буде просто в серце заглядати, і викличе ще посмішки ясні, тож стане світ чарівний, наче казка, бо радістю заповниться усе. Відійде в небуття журба й скорбота, і доброту у серце принесе. Тому всміхніться людям дуже щиро, пошліть від серця ніжність, доброту та побажайте всім тепла і миру, та подаруйте посмішку просту. Вона ж для вас не коштує нічого, і враз від неї щастя ожило. Нема в житті ціннішого нічого, як добрість, щирість і людське тепло.